Батьки щасливі з того, що діти сьогодні стали на весільний рушничок, що діти сьогодні створили молоду українську сім'ю. І я думаю, що, напевно, десь там зранку не спалося, але разом з тим батьки собі пригадали той день, коли бузьки літали, коли перини стелили. Є тут, так? Коли літали, перини стелили і раділи новонародженим, раділи першим словом, першим кроком, перша шкільна оцінка, закінчення школи. Ну, а сьогодні ще одна радість, радість народження такої, я вже сказав, прекрасної молодої сім'ї. Хочу вам сказати, пані Люба, що до сьогоднішнього дня ви були просто мама, а тепер дістаєте таке дуже поважне звання. Як називається звання, гості? Не тьоша, а теща. Ось, і вітаємо найдорожчу тещу. Пане Ігор, якщо ваша дружина теща, то ви тесть, оплески. Шановні гості, ну і хочу вам сказати, що мати невістку – то є дуже величезне щастя. А мати добру невістку – це ще більше щастя. Пані Галя, ви маєте гарну невістку, і ви найщасливіша в світі свекруха. Оплески. А тепер ми би дуже хотіли, у нас є такий гарний обряд породичання, і я вже переконався в тому, що коли ми той обряд проводимо, коли ми батьків родичаємо між собою, з діточками гарно родичаємо і зустрічаємо десь так через рік, через п'ять або десять років їх. І я питаю, як ви, як ваші діти, а вони мені дякують, мені дуже приємно. І так хочемо, щоб ми з вами зустрічалися, і коли будемо питати, як ваші діти, щоб ви завжди казали, супер, ми дякуємо Богу, ми дякуємо долі, і ми дякуємо, що у нас такі гарні діти. Ну що ж, гості, я читаю зараз такий маленький текст, батьки його виконують, а ви мене підтримуєте. Об'єдналися в родину дві сім'ї прекрасні. Ми вас дружно всі вітаємо і бажаємо щастя. Ой ти, зятю дорогенький, тещу слухай і шануй, а щоб вона тобі годила, підійди і поцілуй. Гості, ми плескаємо, а зять тещу йде цілувати. Володя, і так собі вставай, вставай тут. Щоб свекруха у невістці знайшла рідну донечку. Ти, Софійка, поцілуй свекруху, щоб була як сонечко. Гості, оплески!
І ставай собі там. Теща думала й гадала, хто ж дістанеться в зяті. Дочекалась. Зять, що треба, тож цілуй його мерщій. А свекруха вся аж сяє, гарний смак у сина. Не барись, цілуй невістку і приймай в родину. Щоб дітей дороги щастя не вели на перехрестя, обійми, притисни добре і поцілуй свекруха тестя. Шановні гості, ви, ви зрозуміли, що свекруха відразу зорієнтувалася. Аби горечка не знали, не були ніколи бідні, що було міцним здоров'я, поцілуйтесь, свахи рідні. Гості, оплески. Є щасливі молодята перед вами. Гості, ви лиш помилуйтесь. Слово гірко, крикнем гучно, а ви, родичі, цілуйтесь, обніміться гарно, зробіть коло, обніміться гарно і всі разом скажемо гірко, гірко, гірко. Буде дружня хай родина і зростає з року в рік. А ще не забувайте, ви одна сім'я навік.
Щиро вітаю вас з таким прекрасним днем вашого одруження. Бажаю вам міцного здоров'я, сімейного благополуччя, мирного неба, любові, поваги один до одного. Шануйте себе, бережіть. Нехай Матінка Божа благословить вас і провадить що, що найкращими дорогами. І Господь посилає міцного здоров'я у вашому сімейному житті.
Дорогі діти, вітаю вас з сьогоднішнім вашим святом. Бажаю щастя, здоров'я, сімейного благополуччя, терпіння, бо то головне, уступати один одному, бо в житті бувають всякі негаразди. Ну і я знаю, любити одне одного. Всього найкращого вам, діточок, любіться. Як ви будете любити, і мені буде приємно. Все, гарного вам.
Дорогі діти, поздоровляю вас з вашим нинішнім святом, щоб ви були щасливі, щоб ви любили одне одного, щоб своє гніздечко будували і любились, наче голуби, щоб подружне ваше життя, життя минало без горя і без журби.
Дякуємо батькам за такі гарні вітання, за такі сердечні слова. Дорогі батьки, бажаємо, щоб Господь почув кожне ваше слово, щоб ваші діти були здоровими, щасливими, щоб було у нас мирне небо, щоб вас радували дитячий сміх, щоб вас радували гарні гості і прекрасна родина. Дякуємо, молодята. Просимо вас до столу, просимо батьків до столу.